А учора на чужому ефірі одна людина, яка називала себе Бандеро, а, а потім була літера Й, а потім О, а потім Б. Ну, так не можна виражатися, то я йому скажу Бандеро, трах, може, ну, е, хто зна. Тобто, він побажав побудувати у Франції Україну. Я дуже подякувала. І ось, думаю, признатися йому, що вже це й почалось. Мені цікаво, бачиш, тікаючи від війни, що українці з собою тягнуть? Гроші? Будинки? Ні. Свою ідентичність, ти бачиш? Нащо мені ця була вишиванка? Нащо, скажи, це твоя голова так думала? А моя хапає те, що ближче до серця. Дитину, вишиванку, вінок, буси. Так оце я людина культурна. Построїть Україну у Франції. Наче в мене є Україна. Але показати її тут, навчити любити. Будь ласка, ей ти там. Як там тебе звуть? Я без образ. Хто зна? Я розумію. Можливо, тобі забороняють правду знати. Хто зна? Але ходи, гуляй по Ютубу. О, не у всіх країнах вільно й погуляєш. Бажаю всім, хто не може вільно гуляти Ютубом, гуляйте. Тоді будете знати більше, більше правди. І буде вам жити цікавіше. А ще правду, якщо без цих всяких <laughs> іздьовок, то, звісно, я знала, чому я беру з собою цей одяг. Так? Бо я знала, що я буду презентувати тут мою країну. Тому що я буду спілкуватися з людьми, і вони мене будуть запитувати. А яка вона та Україна? А що? А покажіть, які таночки ви танцюєте? А які пісеньки співаєте? Я таку чудову закличку з ними співала. Це до весни у школі в дитячій. Таке. І, звісно, <clears throat> віночок для дівчат, не для бабусь. Ну, так, нічого, сам образ ем, одягу. Знаєте, як називають віночок у Франції? Корона.
Чули, дівчата? Корона. Чому в мене було декілька? У мене три було. І два прийшлось подарувати. Так сподобалась корона. І ви ж знаєте, що це таке <laughs> подарувати. Треба якось придумати, де замовити. Я ж, я ж, уф, посилки отримувала. Угу. Потрібно замовити і попросити, щоб хтось купив більше корон. Отака ідея гарна. А, я зрозуміла. Бач, і чому Бандеру, як його там? Дякую. Він надихнув мене показати, зняти йому, як я будую Україну у Франції. І ось ідея прийшла. Дійсно можна замовити корони і дарувати дівчаткам. Якби ви знали, і кожна хотіла ж сфотографуватися з цією, в цій, в цій короні. Я просто не можу виставити, тут дітей не можна виставляти фотографії. У мене є замазані фото. Це ще це по, на, на початку, коли я проходила стаж. Зараз я працюю в школі, то зараз і не презентувала. Треба буде повторити. Ну, тобто, знову прийти до школи. Ну, тоді було, тоді на запит. Тобто, вчителі запитували, вони хотіли, щоб ну, була презентація, звідкіля ти, скільки кілометрів, тобто, які там пісні в твоїй країні, що, ну, тобто таке. Зараз, де я працюю, запиту такого нема, але у дитячих центрах, е, цих центрах, де я аніматор, так, там є дні, коли там <laughs> одягаються в різні, тобто, костюми, дегізмо називається, тобто, і ти одягаєш костюм не партикель не хто знає якої країни, тобто е, можна презентувати у нас яскраві костюми, все. І, а, і це буде, е, ну, може повторитися запит, знову будуть питати, а розкажи, а покажи, а що діти роблять? Так у той, у той школі, що я оце показувала і танцювала, так я ще показувала частини, ну, якби, спектаклі, які ми ставили з дітьми. Маленькі частинки, тому що довго не знаючи мови, тобі не цікаво дивитися, особливо дітям. Ну, а так трошки на якісь дурачення, як діти переодягнуті, або там щось співають, або танцюють. Ну, це дуже цікаво для дітей. Як ви вважаєте? М? <laughs> А Солоху знаєш? Або відьму Конотопську? М? Бачиш, вона уже у Франції. Що справжній українець хапає з собою, коли змушений тікати? Питаннячко. Угу. Так, це ж я, як би вам показати? Це також моє плаття вишиване. Вишиванка? Що ви думали тут? Так, у Франції. Так вона з України. Продається тут? Не знаю. Можливо, десь у Парижі. Бутік. Луї Укрон, Україньон, не Остап Вітон. Не знаю.
Можливо. Але ні. Це також я захопила з собою. Це моя шкіра. Угу. <laughs> Усім добра!